Доброго ранку, діти! Відгадайте загадку. Бурий малятко, клишоноги має лапки, по лісу гуляє, мед полюбляє. Хто це, діти? Так, це ведмідь. Сьогодні під час ранкової гімнастики ми перетворимося на маленьких ведмежаток. Ну що, порухаємося разом! Ранкова гімнастика «Клишоногий ведмедик». Ставимо ручки на пояс, приготувалися та розпочинаємо. Заходився клишоногий тренувати свої ноги, тобто лапи, перевальцем. Іде ведмедик по галявці. Ставимо ручки на пояс і ідемо, як ведмедики по колу, розвернувши ступні пальців всередину. Як ведмедики ходять? Ідемо, йдемо, ідемо, йдемо. Тепер він шию розминає. Зупинилися, ручки залишаємо на поясі, повертаємо голову вправо, потім рівнесенько вліво. Знову ставимо рівнесенько вправо, рівнесенько вліво. А тепер така забава. Тулуб вліво, потім вправо. Стоїмо на місці, руки поставили на пояс і виконуємо повороти тулуба вліво і вправо, вліво, рівнесенько стали і вправо, вліво, рівнесенько і вправо. Бочку з медом підіймає, м'язи бо міцні він має. Давайте уявимо, що ми підіймаємо важку-важку бочку з медом. Двома руками подняли, опустили, подняли високо-високо-високо важку бочку з медом, опустили.
Щоб у берлогу забиратися, треба низько нахилятися. Ставимо ручки на пояс, виконуємо нахили тулуба вперед. Вихідне положення, руки на поясі, стоїмо рівненько. Один раз вперед, два, один, два. А стрункішим стати трішки допоможе нам що? Пробіжка. Так, біжимо, біжимо легким бігом по кімнаті, біжимо по колу. Ще можна на місці. Біжимо, біжимо, біжимо. Розім'явся наш медведик і пішов шукати меду. Знову ми ставимо руки на пояс, ідемо, як ведмедики. Як ведмедики йдуть? Вони перевалюються з сторони в сторону. Та дихаємо, підіймаючи руки вгору і вниз. Ви дуже гарно зробили сьогодні ранкову гімнастику.